Міністерство юстиції США розпочало розслідування ймовірного витоку секретних військових документів, розповсюджених у соцмережах та ЗМІ. Повідомлення про ймовірний витік засекречених даних про підготовку України до контрнаступу раніше почав вивчати і Пентагон. Канал Сі Ен Ен із посиланням на джерело, близьке до президента України Володимира Зеленського, повідомляє, що Україні довелось змінити деякі свої воєнні плани після ймовірного витоку секретних документів Пентагону. За розвитком цієї справи стежить мій колега Остап Яриш, який приєднується до нашої студії прямо зараз. Вітаю, Остапе.
Вітаю, Наталя.
Остапе, а як в Пентагоні коментують цей ймовірний витік документів і чи є вже якісь результати розслідування, про яке Міноборони заявило раніше?
Наталю, розслідування ще триває, ним керує Міністерство юстиції Сполучених Штатів. В Пентагоні ж наразі не беруться коментувати автентичності тих документів. Кажуть, що е, розслідування з'ясується. Про що говорять, що дійсно слайди, які циркулюють зараз у соціальних мережах, що так виглядає, що на них можуть бути зображені документи, які схожі, принаймні за форматом, на ті, на ті речі, документи, які використовуються для внутрішньої комунікації, зокрема для брифінгів керівників Міністерства оборони Сполучених Штатів. Також говорять про те, що, можливо, там так виглядає, що на цих слайдах може дійсно бути засекречена та чутлива інформація, однак додають, що принаймні на частині цих знімків так виглядає, що частина цих знімків, Наталю, вона була також відредагована. Знаємо ми також за повідомленнями ЗМІ, що почали розслідування і Еф Бе Ер щодо можливого джерела цього ймовірного витоку. В Пентагоні наразі не коментують, хто міг за цим стояти, однак кажуть, що доступ до цих документів, до такого роду документів зазвичай є у різних людей в різних відділах, департаментах і в Пентагоні, і за його межами. Однак вже вжили певних кроків, заходів, аби обмежити кількість людей, які мають, які можуть мати доступ до такої чутливої інформації. Можемо зараз послухати коментар із, із Пентагону, Наталя.
The Secretary and Department of Defense and the United States government take this apparent unauthorized disclosure extremely seriously, and this is a top priority for us.
Міністр, Міністерство оборони і весь уряд США ставляться до цього очевидного неавторизованого розголошення надзвичайно серйозно. Для нас це топ-пріоритет.
Uh, that's all I have off the top, uh, so we can uh, go ahead and take questions.
Ми досі вивчаємо, як це сталося і в яких масштабах. Було вжито певних кроків, аби ретельніше поглянути на те, як ми поширюємо інформацію і кому.
Hey, sir, thank you very much. Uh, Tara from A P.
Остапе, Україна готується до контрнаступу. Чи може вплинути ця справа на військову підтримку Україні з боку союзників?
Наталю, з цього приводу, напевно, не варто особливо хвилюватися. В Пентагоні пояснюють, і також, як сьогодні заявив радник, представник Ради з національної безпеки США Джон Кірбі, сказали, що на поставки військові це не вплине, і як Джо Байден говорив раніше, як говорив також міністр оборони США Ллойд Остін, що будуть вони з Україною стільки, скільки знадобиться. І, і надалі будуть надавати необхідну допомогу як для захисту, так і для повернення територій. Тому кажуть, що на цей аспект цей імовірний витік не вплине. На що він може вплинути, це на обмін розвідувальними даними. Ми знаємо, що Також в Пентагоні прокоментували, що безвідносно до цього конкретного випадку будь-який витік і оприлюднення засекреченої інформації завдає шкоду, шкоду довірі, в тому числі шкоду довірі до партнерів і тако, партнерів до, до Сполучених Штатів. І аналітики військові також коментують, кажуть, що як це може теж вплинути, що це може підірвати і зашкодити можливостям Сполучених Штатів збирати і здійснювати якісь розвідувальні операції у Росії. Ми бачили, що з цих документів, що дійсно так виглядає, що Сполучені Штати мають доступ і, і мають можливість збирати ту інформацію в Росії, яка є засекреченою, тому це може вплинути, Наталю, на, на цей аспект.
Остапе, у цих документах також йдеться про те, що США стежить за військовим та політичним керівництвом своїх союзників, в тому числі Україною, Ізраїлем, Південною Кореєю. Як це може вплинути на дипломатичні стосунки США з цими країнами і чи є вже якась реакція від урядів згаданих країн?
Наталя, американські ЗМІ пишуть, що дійсно дипломати з різних країн є занепокоєні після цієї історії. В Пентагоні пояснили, що протягом вихідних мали комунікацію із союзниками по НАТО, і також із партнерами з інших країн. Проінформували також Конгрес щодо цього, щодо цієї історії і як Сполучені Штати намагаються її адресувати. Ти згадала про Південну Корею. Дійсно, важливий, важливий сегмент цієї історії стосується її. Як повідомляє сі ен ен, частина цих, цих слайдів, які були оприлюднені, там йдеться про внутрішню комунікацію посадовців Південної Кореї, зокрема щодо можливих поставок боєприпасів до Сполучених Штатів. А південні корейці, вони мали занепокоєння, що, зрештою, ці боєприпаси зможуть опинитися в Україні. Це за законом Південної Кореї є заборонено поставка летальної зброї іншим країнам. Тому, принаймні, так виглядає, що якісь приватні розмови змогли опинитися у публічному доступі. Зараз в Південній Кореї, ми знаємо, також великий галас щодо цього приводу. Закликають лідерів країни підняти це на найвищому рівні, адресувати це питання і, зокрема, із союзниками у Сполучених Штатах, і з Джо Байденом. Тому дійсно союзники Сполучених Штатів є занепокоєні не лише в Україні до цього питання є велика увага, але й принаймні і в Південній Кореї чи в інших країнах, які теж за цим стежать. Ми ж зі свого боку, Наталю, будемо теж уважно стежити за розвитком цієї події. Спробуємо отримати більше коментарів та пояснень від Пентагону, Державного департаменту, Білому дому. На нашому сайті є також багато інформації з цього приводу, бо будемо і там також тримати наших глядачів та читачів в курсі, тому стежте за, за оновленнями.
Дякую, Остапе. Будемо обов'язково продовжувати стежити за розвитком цієї справи. З нами на прямому зв'язку був Остап Яриш.